Я вівторок одзвонюся вже, як ми повернемось. Ми в цю ніч будемо повертатися вже на туди, до себе в тил. А ми: "Хорошо, синок, ми ждемо". Не дзвони на другий день. А то не дзвони і не дзвони вже третій день. Таня почала ж там пробивати по своїх каналах, подружки, друзі і так далі. Тишина, і телефон мовчить. А він уже загинув. Сашу ми взяли з дитячого будинку Крупської у Полтаві. Познайомились ми з ним заочно тут у Машівці, а поїхали конкретно до нього і спитали його, щоб до нас його визвали. З першої хвилини я його тільки побачила, я плакала, не знаю чого. Начальниця, це директор, начальник, як на неї назвати, Алевтина, я пам'ятаю, що Алевтина. Вона спитала: "Ви що, його знали колись, чи чого у вас така странна реакція?" А я не знаю, в мене щось сльози ллються, ну, жалко мені його. Я сказала батькові, що давай візьмемо на вихідні, подивимось. А батько сказав: "Я в ньому уверен, у нього міцний стержень. Я бачу цього хлопця насквозь. Він мені дуже сподобався". Коли приїхали вже його забирати, його погукала вихователька, і він біг по коридору, там довгий такий коридор, і він біжить по коридору і кричить: "Я ж вам казав, я ж вам казав". І плигнув же ж до мене на руки, а я кажу: "Що ти їм казав?" А він каже: "Вони казали, що ніхто мене не забере, ніхто по мене не приїде". Ну і ми поїхали додому, приїхали сюди. Заходь, Саша, в хату ж, отут твоя комната, ми ж виселилися туди, там була спальня, хата ж мала, звичайна сільська. І він не каже на нас ніяк. А я кажу, ні, батько каже: "А як ти будеш на нас казати?" А він каже: "Як відбудеться суд, <laughs> почну називати мама і папа, а до суда не буду". <laughs> Грамотний дуже. А тоді суд відбувся зимою, в січні, по-моєму, місяці. І я була ось тут чогось біля, ну тут, а він був вже ж в тій кімнаті. І щось йому треба було до мене звернутися, і він сказав: "Мама". Ну і все, а потім почалося, життя почалося. І війни, і перемир'я. Дуже ми важко з ним приживалися. Він строптивий, нрав крутий у нього, він принциповий, з самого малку.
Хороший дуже хлопчик. Ну, він дуже любив читати книжки. Це такий був запойщик. У нас тут була стінка і повний шкаф з домашньою бібліотекою був. Ну, я як вчителька виписувала тоді від огонька. Там класика вся. І зарубіжна, і радянська, російська. Він перечитав всі книги, всі книги перечитав. І я кажу: "Саша, тобі ж це нравится хождение по мукам, наприклад?" "Да, нравится". "Ну, а про що там?" Він мені бере, каже фабулу. Молодець, виводи. Ну, в общем, у нього язик був підвішений, він гарно говорив літературною мовою. Умничок. Умничок. Ми поїхали з ним в Полтаву, в технікум кооперативний, там набирали дітей на юридичний факультет. По тестуванню він пройшов, він не здавав екзамени. По результатам тестів пройшов, поступив, вчився 2 роки, нехотя. Йому не сподобалась та професія, що я йому запропонувала. Потім пішов в армію. Тут у нас в Розсошенцях, по-моєму, там ППО. Був хорошим ППОїстом. Все, йому нравилася ця служба, все. Потім кінчив вчитися, служити. Поїхав довчуватися в технікумі, пішов довчуватися в технікумі з-під палки. Ну, закінчив технікум, одержав диплом. Ну, та в 14-му році ж почалося АТО. Хто в перших рядах? Саша. Він такий патріот. До ненормальності. Прийшов і сказав: "Буду йти в АТО". Тут на дверях стояв ось як Таня. І руками так держиться за одвірки і каже: "Отак і отак, я йду в АТО". Я йому сказала: "Я тебе не пускаю". Кажу, там я тобі не даю благословення. Кажу, там стріляють, там вбивають. Кажу, Саша, це не іграшки, це не армія. І він мені сказав: "Я вже дорослий, як я буду дивитися своїм дітям в очі?" І ми його повезли, ну, слідом за ним поїхали в Карлівку, в воєнкомат. Ну і там отож, ще ми сиділи так з ним рядишком, а він каже: "Мама, мене хрестика нема". Я зняла з себе хрестик, кажу: "На, мій хрестик, хай він тебе оберігає". Ну і з тим він пішов вже ж в АТО. І сниться мені сон, що Саша потеряв хрестик. І я щось так розволнувалася, все. А потім вже, чи він в відпустку прийшов, чи я не пам'ятаю, чи просто ми заговорилися, що він каже, так правда, каже, я загубив його на річці, десь вони були, їх там знімали. І во время того, як батюшка їх благословляв. І в нього він ниряв, він хорошо плаває в ряськах річках, як горіль. Він з рясок сам.
Каже, в мене хрестик спав, і я його не знайшов. А де ж ти взяв? Батюшка дав. Уже освячені. Так що так ми з ним, контакт у нас був близький, духовний. Но більше він, звісно, з батьком вони більша рідня. То такі споріднені, що взагалі. А ще як він був в АТО, ми вже були тоді мобільний зв'язок, да? Був уже. І, там був, то що телефон був. І ми з ним так розмовляли, а потім він каже: ма, ось тут у мене вириває трубку якийсь там мужчина літній, чути по голосу, що літній. І він каже: ви мама Саші? Кажу, да, я. Я хотів вам подякувати за вашого сина. А я розплакалася і кажу, що паразит голову кудись уже всунув, замість того, щоб сказати, що спасибо. Мене зразу своє на думці. Потім він робив на важкій роботі грузчиком, ну не як грузчиком, експедитором у Сітро, Кока-Колу і так далі. Потім почалася повномасштабна війна, і він зразу з перших днів пішов у Машівку в оборону. Там служив і жив вдома. Так було хорошо. І служив, і допомагав батьківщині. І вдома кожне утро тут сідав з нами, гомонів. Де на півчаса заранше сюди виходив, сідали ми, гомоніли, розпитували. Ну, батько його привчив плотно снідати, <laughs> щоб йшов туди і не хотілося їсти. Хоча їм там дівчата возили їсти, готовили з дому і возили прямо на блоки, на блокпости. Так було хорошо, все дружно, а потім, нічого не кажучи, вдвох з батьком пошепталися, що він должен йти на фронт, ну туди. А він забіг такий збудоражений, такий щасливий, окрильоний. Я кажу, що це таке? Куди ти собираєшся? Ма. Кажу, те, що я подумала. Да. Ну і все. Склав, ще його заставила з силою, заставила положити палку ковбаси, щось, консерву якусь заставила прямо, на що воно мені нужно. І все, і пішов він на війну, і в нього прямо з першого дня Бахмут, Курахово. Ну, в общем, все, що там тільки було злачні місця, оці тяжолі, кругом він там був. І все время йому фортило, і полюбив дівчинку цю Таню. І нам привіз, у нього була контузія дуже сильна. І він був на лікарняному, підліковував вуха і привіз нам її, показав цю дівчинку Таню.
Сказав, що буде з нею одружуватися, ну не одружилися. Так і не одружилися. І він знову пішов на фронт. Одне вухо так у нього і не восстановилось. Він не чув тим вухом майже.
А в якій бригаді він?
58. Ну, колись якийсь військовослужбовець виступав і казав, що, каже, порядніших хлопців, як в 58-й бригаді, каже, я не бачив. В них так все злагоджено, так все по-чесному. Такий, точно всі такі, як Саша. Завжди казав, що мені повезло дуже з командирами, що у нас такий командир, що сам поїде, купить їду і привезе, ще й пригостить і нас усіх. В общем, ніколи не жалувався. А кажу, а кажуть, що погане озброєння. Ну, не знаю, каже, у нас хороше озброєння, все в порядку. От так завжди казав. А що було? Батько було питає, каже, Саша, ти розкажи, що-небудь розкажи. То він казав завжди, ви не повинні знати те, що побачив я. Я для того тут, щоб ви цього не знали. Так, ну, такий правильний був. Не було в ньому ні подлості, ні гнилості, як такий наш синок. Ну, були на передовій вони, на нульовці. І він ввечері подзвонив і каже, я вівторок одзвонюся вже, як ми повернемось, ми в цю ніч будемо повертатися вже на туди, до себе в тил. А ми, хорошо, синок, ми ждемо. Не дзвони на другий день. Ми созванюємося з Танією. А вона каже, та і зі мною нема зв'язку. Каже, я сама в шоці, каже. Ну, каже, не будемо поки дзвонити, бо він сердиться, якщо надоїдаємо, шукаємо, яке ви маєте право. А то не дзвони і не дзвони, вже третій день. Таня почала ж там пробивати по своїх каналах, подружки, друзі і так далі. Тишина, і телефон мовчить, а він уже загинув. Ну, зайшли, повідомили, що Саша в Пречистівці в бою погиб. Ну, як не в бою, а танковий обстріл був. Та ми ж так ще воюємо. Обстрілюють нас та й все. Ну, так, і все. І на п'ятницю назначили поховання. І він тепер там один, без нас.